Щодо роботи Верховної Ради саме із цією втомою гіпотетичною від України, яка може наступити. Ви вже сказали, що це парламентські делегації, які їздять і у Європу, і в інші країни світу, які нас підтримують. Що ще може Верховна Рада зробити у цьому напрямку?
Верховна Рада буде робити свою роботу, зокрема, приймати бюджет. Це головний документ країни фінансовий і одна з головних задач і функцій Верховної Ради і по Конституції, і, так би мовити, по життю, да, по розуму. Тому будемо приймати його збалансованим, максимально таким, який буде відповідати потребам зараз країни, з максимальним спрямуванням коштів на оборону, на наші сили оборони, зберігати той рівень виплат, який є, і, звичайно, на соціальні виплати і пенсії, зарплати бюджетникам, школи, там, медицина, це все буде зберігатися. Щодо розвитку, ну, будемо дивитися, які можна можливості дати там бізнесу, ті самі кредити 5-7-9 і так далі. Але це теж буде впевненість підсилювати, і ви знаєте, що наші партнери нас готові підтримувати, але ми маємо зі свого боку гарантувати їм, що ми приймаємо адекватні бюджети і з ними далі адекватно працюємо. Ну, поки таких питань не виникало в партнерів, сподіваємося, далі вони будуть продовжувати нас підтримувати, а ми будемо над цим дуже ефективно, швидко працювати.